Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Друзі, вітаю! Я Тетяна Шило, активна громадянка Тернополя. І, як ви бачите, погода на обличчя, але трішки більше все-таки вам розповім. У Тернополі двадцять другого лютого весь день протягом дня уся погода буде похмурою. Зранку буде йти дрібний дощ, який припиниться лише ввечері. Температура повітря в день плюс п'ять градусів, а вночі три градуси тепла. На Тернопільщині двадцять другого лютого протягом усього дня буде триматись хмарна погода. У першій половині дня очікується дощ зі снігом, який після обіду почне стихати, а ввечері йому на зміну прийде дрібний сніг. Температура повітря вдень та вночі три градуси тепла. Одягайтеся тепліше, пийте гарячий чай та бережіть себе. З вами була Тетяна Шило.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.